Привіт, друзі! Традиційно субота і відправляюся на ринок в наше містечко. Усім, хто за рулем, щасливої дороги. Сьогодні ранком у нас вже 29 градусів вище нуля. Що буде далі? Ну просто от і немає світла зараз на ринку. І проблема знайти каву, тому що не всі точки продають каву в зв'язку з тим, що немає світла. От зараз шукаємо.
О, здається, нам пощастило. Тут працює генератор, і тут у нас смачна досить кава. Що, любителям кави приємного апетиту.
А там які?
Вони на важні, то значить має бути.
Точно, ну йде.
Але багато, багато.